На російському аеродромі Морозовськ супутники NASA зафіксували масштабні осередки пожеж після нічного удару З С У напередодні. Крім того, проєкт DeepState показав супутникові знімки наслідків ураження аеродрому. Знімки хоч і дещо хмарні, проте наочно демонструють масштаби руйнувань. Зокрема, повне знищення одного зі складів авіаційного озброєння цього аеродрому, констатували аналітики. DeepState також зауважив, що росіяни прибрали всі літаки зі стоянки неподалік складів, однак ступінь їх пошкодження невідомий.
Все целы? Да! Пизда. Вырубите нахуй это радио, ебать. Давай мне сюда, давай рацию. Есть семь. У кого фонарики? Город земле семь. Вырубите рацию нахуй.
Нагадаю, напередодні Генштаб підтвердив нічну атаку по аеродрому Морозовськ. З С У поцілили у склади з боєприпасами, де зберігалися керовані авіаційні бомби.
Нихера себе.
Також у Генштабі повідомили про атаку низки нафтобаз та об'єктів зберігання пально-мастильних матеріалів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Ось так, до прикладу, резервуари з паливом палають після атаки невідомих дронів у Кам'янському районі Ростовської області.